Мої шанування, друзі, вітаю вас. Неділя, сімнадцяте листопада, вечір. Я Олександр Мусієнко, ви на моєму каналі, і дещо поговоримо про ті події, які є зараз важливими та актуальними станом на зараз. Ну от не, не вщухають, знаєте, а звідусіль почало нестися сьогодні прямо от з багатьох видань і медіа а про те, що найближчі тижні вони можуть бути вирішальні, що найближчі місяці буде укладено мир, як зазначив канадський прем'єр-міністр Джастін Трюдо, що треба шукати шляхи. Олаф Шольц дав коментар, наприклад, німецький канцлер, який сказав, що він поговорив із російським диктатором Путіним, ну, для того, щоб вкотре світові продемонструвати, що насправді Путін своєї позиції не змінив по відношенню щодо агресії проти України. Разом з тим, як зазначив Шольц, все ж таки потрібно говорити і потрібно шукати якісь точки дотику. Тобто, все рівно з Путіним потрібно продовжувати діалог. І німецький канцлер а, сказав про те, що він незабаром а, планує зробити це знову. Тобто включився європейський вектор ось такий. Ну, звичайно, що його, Шольца, десь так опосередковано критикує прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск, який каже про те, що сьогоднішня ракетна атака масштабна по території України і по українській енергетиці, яка, на жаль, має наслідки, не обійшлась без наслідків, тому що, ну, ми розуміємо, на жаль, не все вдалося збити. Рівень застосування ворогом різних засобів ураження доволі таки значний, але все ж таки працюють наші підрозділи, наші зенітчики, наші пілоти для того, щоб збити якомога більше. Ну, але а, будуть проблеми. Путін розуміє, що він не зупиниться а, і, і буде завдавати ударів далі. Ну і, а, власне кажучи, Туск сказав про те, що найближчі тижні будуть визначальними, що може щось таке статися для всіх нас, як він сказав, і сказав про те, що телефонні переговори і телефонна дипломатія не діє на диктатора. Головне, щоб це все було щиро. Україна дотримується такої ж позиції, і президент України Зеленський чітко заявив про те, що не варто відкривати а, а, ящик скриньку Пандори, знаєте, ось такими діями і заохочувати Путіна до продовження своїх агресивних дій, адже він сприймає Захід, дії Заходу як слабкість. Тобто йому подзвонили, він завдав удару.
масштабного ракетного по території України. Загинули люди, отримали поранення, численні руйнування, без світла багато хто, екстрені стабілізаційні відключення і так далі. І йде якраз зимовий період, що ще більше ускладнює ситуацію. Але Шольц каже, та ні, я ще раз зателефоную. Ну і Путін думає, ну так окей, ще раз мені будуть телефонувати, значить я пішов готуватися до наступних ракетних ударів по території України, які можуть мати характер того, що ми побачимо до двадцятого січня от якраз таку підвищену ефективність. Причому я допускаю, що ось такі, скажімо, постановки російські, коли вони підніматимуть свою стратегічну авіацію, літаки Ту дев'яносто п'ять і, можливо, Ту сто шістдесят, як сьогодні вночі, для того, щоб просто їх підняти і здійснити польоти, потім, можливо, навіть здійснити імітаційні пуски, як ми це бачили в понеділок, одинадцятого листопада і в середу тринадцятого листопада, перед тим, як ворог завдав масштабного удару в неділю сімнадцятого листопада. Нас можуть чекати ось такі імітаційні пуски і польоти російської авіації, тому що це ще більше нагнітатиме ситуацію. Це буде ворогом використовуватися інформаційно для поширення відповідної картинки, в тому числі і на Захід, і на Сполучені Штати Америки. Ну і, звичайно, це буде такий елемент психологічного тиску та терору від Росії проти українського народу. Тобто таку мету буде Росія переслідувати. А далі вони будуть завдавати ударів. Тобто удари ще найближчими тижнями, якраз до двадцятого січня, протягом цих двох місяців, вони можуть завдати від трьох до п'яти ударів, подібних, в принципі, або шести-семи, меншою інтенсивністю і меншою кількістю ракет, залежно від того, вже яку тактику агресор вибере тут. Чи бити більшою кількістю ракет, а при цьому зменшивши безпосередньо частоту ударів, чи навпаки збільшити частоту ударів, але зменшити інтенсивність, ну і кількість ракет, які вони можуть використовувати. Але в поєднанні це з тим, що будуть здійснюватися ось такі імітаційні пуски і польоти, це, звичайно, має створювати картинку того, що це надзвичайно, а, надзвичайно масові, скажімо так, дії, які можуть, власне кажучи, відбуватися. Ну і плюс практичний характер. Безумовно, що Путін прагнутиме завдати якомога більше збитків цивільній інфраструктурі, цивільному населенню, щоби сіяти розпач, зневіру і щоби, ну, таким чином все більше і більше, ну, знаєте, наганяти страх і збільшувати тиск, мовляв, що давайте домовлятися, тому що безальтернативно. Нам треба запас стійкості, міцності і вистояти, ну, щонайменше до ось цього таки двадцятого січня, цієї дати. А далі я переконаний, що, ну, і показувати безпосередньо нашим партнерам, Трампу, його оточенню, що дивіться, що робить Росія, насправді ось цю справжню природу російської агресії, того, наскільки вона не налаштована на мир і конструктив. Сподіваюсь, що паралельно в цей же час Україна буде зміцнюватись через те, що ми будемо отримувати обіцяні пакети допомоги, починаючи від рішення Вашингтонського саміту НАТО, який відбулося влітку цього року, де нам обіцяно було додаткові системи протиповітряної оборони, зокрема «Петріоти», які здатні збивати балістику, і САМП-Т. Це дуже важливо. Ну і ракети, перехоплювачі. Принаймні, ми чули вже і цього тижня, і минулого, що Захід, Сполучені Штати Америки будуть робити все, щоб в пріоритеті першочерговості надати саме для України необхідні ракети «Петріот» і «Насамс». Ну, для того, щоб навіть звучала там цифра п'ятсот ракет і більше, щоб мала змогу Україна, звичайно, збивати і захищатися. Це дуже важливо, але тут, звичайно, ну, доволі таки серйозне істотне значення мають строки, аби це відбувалося якомога швидше, тому що потреба є велика, ну і потрібно. Плюс ракети і для літаків еф шістнадцять, і, власне кажучи, і ракети, тому що ми бачимо, і президент України Зеленський сьогодні повідомив про те, що щонайменше десять ракет було знищено повітряними силами саме літаками. Тобто працювали наряду із мігами, і сушками нашими, які традиційно вже застосовуються, так само і Еф-ки, і еф шістнадцять продемонстрували доволі таки непогані результати. Тож честь, шана та хвала усім, хто був задіяний до відбиття цієї атаки і намагався мінімізувати її наслідки. Але треба готуватися і до наступних. Я вже згадував про той факт, що Росія буде намагатися дестабілізовувати ситуацію внутрішню, і те, що нам потрібно на цей період, це запас міцності та стійкості, надзвичайно серйозний. Тому що ми прекрасно повинні розуміти, що зараз буде йти дестабілізація. І от в виданні The Sunday Times з'явилася стаття про те, що Володимир Зеленський планує презентувати наступного тижня план стійкості для того, щоб не допустити зневіру, зокрема і серед українського народу, щодо перемоги Дональда Трампа, навіть не щодо перемоги, а щодо того, що після його перемоги допомога Україні може суттєво скоротитися, і у нас можуть виникнути серйозні проблеми. Саме, зокрема, і для цього презентується план стійкості. Но я скажу, що він логічно є продовженням плану перемоги, тому що в плані перемоги є, скажімо так, заклики до наших партнерів, вони чіткі і зрозумілі, і ми неодноразово про них говорили, не буду повторюватися. Але багато хто запитував, а чому не говорять про домашні завдання України? І от коли ми говоримо про нашу роботу, її ж ніхто не скасовує і з нас відповідальності, звичайно, не знімає. І відтак, як зазначає видання The Sunday Times, зокрема з посиланням на радника керівника Офісу президента України Михайла Подоляка і на свої джерела, що цей план передбачатиме зміцнення безпеки обороноздатності, тобто збільшення виробництва озброєнь і нарощування українського виробництва зброї, можливостей оборонно-промислового комплексу та Defense Industry тут в Україні. Ряд видань а, вже написало Wall Street Journal і не тільки, і Forbes а, про те, наскільки Україна просунулася, зокрема, у виробництві, модифікації та масштабуванні виробництва різних типів дронів. А від а, там найменших і закінчуючи тими, які необхідні для діпстрайків. Тобто ми просуваємося, уже е, з'являються дані про те, що у України будуть і дрони так само на оптоволокні, тако, таких, такі ж дрони, як використовує ворог і застосовує проти наших військ. Е, і вони такі, ну, особливість цих дронів все ж таки в тому, що вони не піддаються дії системам радіоелектронної боротьби. А вони в той же час менш маневрові і можуть бути не настільки швидкими, і менш можуть там робити віражі, Але в той же час вони ефективні через те, що не піддаються дії системам радіоелектронної боротьби. Тобто оборонна промисловість. Наступне – це дуже цікавий пункт, який стосується того, що Україна відкрита для наших західних і в першу чергу американських партнерів у плані того, що вони можуть інвестувати в українську економіку і промисловість. І тут іде у розробку надр. Ви знаєте, хто слідкує за моїм каналом, а хто цього не робить, то, будь ласка, підпишіться, друзі, на мій канал і поставте лайк цьому відео і залиште коментарі. Так от, надра мають велику вагу і вони важливі, тобто корисні копалини, мінерали, ті, які є в Україні, вугілля, коксівне, уран, літій, величезні поклади, починаючи від Курахового, до речі, де тривають активні бойові дії, і далі на захід до Запорізької області, там є доволі таки значні поклади. І, безумовно, що це а, те, що буде приваблювати. Я вже неодноразово про це говорив, і це багато в чому буде таким собі золотом чи нафтою, кому як більше подобається, двадцять першого століття. І тому значимість цього, вона надзвичайно зростає. І це намагання от якраз так само, як пише, до речі, видання Bloomberg, до якого ми ще повернемося, це якраз той факт, що Україна може стати таким, знаєте, як бек-офісом, такою складовою важливою для Заходу з точки зору розробки певних ресурсів, їх постачання і так далі. Тобто це вихід на те, щоб з Трампом досягти того, чого, що йому подобається найбільше, deals, угоду, якраз яка буде враховувати і пояснювати і інтерес Сполучених Штатів Америки, в тому числі економічний інтерес, що немало важливо. І тому вихід на такі позиції він може мати і бути корисним. Тож дочекаємося вже фінальної редакції плану стійкості і будемо його обговорювати так само наступного тижня. І теж видання Bloomberg сьогодні вийшло з публікацією про те, що загальна кількість військ Північної Кореї, які можуть бути задіяні Росією у війні проти України, може складати сто тисяч. Контингент ось такий може бути задіяний, сто тисяч. І ця інформація надається з посиланням на а, джерела в розвідці Великої Двадцятки, серед країн Двадцятки, яка має зібратися наступного тижня в Бразилії. Ну от, власне кажучи, такі, ну, невідомо хто з двадцятки, ми ж розуміємо, можуть бути і так звані дружні країни до Росії поширювати цю інформацію. Але тут питання в тому, що загалом ротації можуть бути проведені, тобто Північна Корея не обмежиться лише тими десятьма-п'ятнадцятьма тисячами, які вони вже відправили, і вони або проходять чи проходили навчання на території Росії на полігонах, або вже відправлені безпосередньо на територію Курщини, а можуть з'явитися і на інших ділянках фронту, окупованій частині України, і задіюватися Росією і там. Ось такі ризики є. Тобто мова йде про те, що цим не обмежиться допомога від К Н Д Р, і буде ось така ротаційна основа. Тобто одні зайшли, інші вийшли. Тобто, ну це, звичайно, що якщо мова йде про такі цифри, і ця інформація підтвердиться, ну, доволі таки немаленький контингент, давайте скажемо. З іншого боку, так само треба дуже пильно стежити, тому що ця інформація, вона може поширюватися якраз тією ж метою, з якою лунають зараз дуже багато заяв про те, що вирішальні тижні, можливо, дійсно буде досягнуто миру, перемир'я між Росією, Україною і так далі, щоби, ну, лякати Україну, щоби тиснути на нас і щоби схиляти до того, що необхідно розглядати сценарій, як піти на поступки. Це теж може бути варіант, який не можна відкидати. Ну, але ситуацію потрібно відстежувати, тому що Financial Times вже повідомили, що Північна Корея передала і сто сімдесятиміліметрові гаубиці, а також реактивні системи залпового вогню Росії. І, звичайно, що це становить додаткові виклики та загрози для нас і свідчить про те, як співпраця між ними нарощується, власне кажучи. В той же час окремі європейські країни продовжують обговорювати сценарій, а що якщо буде припинення вогню, якась там так звана буферна зона, що, можливо, навіть треба буде відправляти власні війська. І екс-прем'єр-міністр Британії Борис Джонсон, він допускав а, цього тижня а, таку, таку ситуацію. Ось, власне кажучи, але треба не забувати, що за будь-яких умов Україна пише зараз сценарій, і нам дуже потрібно стояти, вистояти, мати міцність, тому що Збройні сили України, попри все, намагаються зупинити ворога, не дати просунутися і розвинути темп операції. Нам важливо пояснювати нашим партнерам, що ми готові, і це робить постійно президент України і представники влади, що ми готові говорити про мир, але це має бути справедливий мир, не під диктат Кремля, а для цього потрібна сильна позиція України. От коли буде забезпечена сильна позиція, вона буде забезпечена в тому числі і нашими силами на полі бою, я думаю, у дві тисячі двадцять п'ятому році ми побачимо певні дії, ось тоді можна буде говорити і про перемовини, від яких ніхто, я думаю, відмовлятись не буде. Питання просто на яких це умовах. І на під диктат Кремля, ну, це не те, що потрібно. І ще й під диктат, можливо, деякого Заходу. Тому чітко потрібно показати, ми готові, але, будь ласка, президент Трамп, підтримайте нас і дайте нам можливість. Не робіть помилок, як були зроблені в інших випадках. І не потрібно Трампу, перепрошую, його Афганістан. До речі, зараз планують провести розслідування щодо тих, хто забезпечував процедуру виходу з Афганістану, там з адміністрації Байдена. От така ситуація. Тому триває боротьба, продовжується, бачити, непросто, але попри все ми міцно стоїмо, єднаємося з впевненістю та Божою допомогою рухаємося вперед. Бережіть себе. Слава Україні!